Після дев'ятимісячної перерви у п'ятій лікарні Сум запрацює флюорографічний кабінет на першому поверсі. За словами директора цієї лікарні В'ячеслава Петренка, за день до закладу на прийом приходять від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти людей. Який апарат придбали та коли на ньому почнуть проводити дослідження – далі.
Раніше тут був флюорографічний кабінет. На апаратові, який стояв до цього, обстежували тільки грудну клітину. Зараз обладнання має більші можливості, каже завідувачка відділенням променевої діагностики Наталія Дорофєєва.
Норм, збільшили площадь і поставили сюди багатофункціональний рентгенодіагностичний апарат, який може виконувати обстеження всіх органів і систем.
Комплекс.
Тобто, якщо буде виникати необхідність не тільки в обстеженні органів грудної клітини, ми можемо виконувати кістки, суглобу.
На ньому можна робити до ста знімків за зміну. Це кожні чотири хвилини.
Я раніше працювала на старому апараті аналоговому РУМ двадцять. Ну, тобто це старий ще апарат, який випуск був вісімдесят дев'ятого року. Дані апарати, що на сьомому етажі, що тут, він є новітній, тобто це сучасний апарат, де йде все обробка в цифровому форматі. Снімок відразу робиться, передається автоматично на комп'ютер. Спочатку йде він до лаборанта, де він обробляється, а потім відразу до нас в ординаторську, де ми відразу описуємо даний снімок.
Апарат корейського виробництва, купили його за гроші платників Сум торік.
Він коштує два з половиною мільйони, плюс півтора мільйона ремонт, який сьогодні тут зроблений по сучасним вимогам сьогодні, будівельним, інженерним, значить, тут щойно бачите, кондиціонування тут, ну, взагалі, так сказати, все те, що потрібно сьогодні у сучасних рентген-кабінетах.
Запрацює кабінет із понеділка першого листопада. Пройти обстеження можна безоплатно, якщо є електронне направлення від сімейного лікаря. Поставило обладнання товариство «Ілатанмед», фірма зареєстрована у Києві. Це буде четвертий договір, який фірма має з місцевими лікувальними закладами.